За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Усім вітання, шановні друзі. Ми запрошуємо вас на стадіон «Гірник» у Кривому Розі. Сьогодні тут Кривбас приймає Житомирське Полісся. Надзвичайно цікавий, інтригуючий матч, на думку багатьох, центральне протистояння в п'ятнадцятому турі української прем'єр-ліги. Кривбаса, відповідно, в білому комплекті гості із Житомира. Активний початок від них. Крушинський удар по воротах. Добивання, і Маханьков рятує свою команду після того, як Вандал був дуже близьким до того, ну, якщо не повторити те, що вчора Івану Лосенку вдалося. Цікавий гострий момент. Так, все готове до того, аби гру відновити. Подача від кутового прапорця йде на лінію воротарського майданчика. І момент номер два від Полісся. Суперударний початок від підопічних Імада Ашура. Ну, зараз по черзі дивимось ті моменти, які були. Крушинський ось так віддає тут передачу на Вендела. Ну, а потім ще й удар Лєднєва. Це супер гостро. Ну і Маханьков, який другий тур поспіль захищає ворота Кривбаса. Матчу попереднього туру це звертало на себе свою увагу. За це, мабуть, треба робити компліменти. Ну і зараз треба робити компліменти Єгору Твердохлібу, який черговий м'яч забиває у цьому сезоні. Забивав Оболоні, ось забиває тепер вдома у ворота Полісся. Зараз і навіть не найкращим чином спіймав, так здавалося, м'яч на ногу, але за такою траєкторією м'яч полетів, що важкувато було зреагувати. Чи не було там рикошету, одразу виникає таке запитання. Це вже питання другорядне. Ну і давайте дивитися, тут єдиноборство із Сарапієм, ну і підбирання. Ну і ви знаєте, так, це удар за такою траєкторією. Ну і Драмбаєв, зверніть увагу, одразу пропонує себе на лівому фланзі, згадуючи свою позицію. Драмбаєв! Шикарна робота Волинця у рамці воріт у цій ситуації. Він атакує цю зону. Зверніть увагу, і наскільки ж він точно вирізає цю передачу на Сосу. Дуже близьких одне від одного позиціях дуже часто опиняється і Дібанго, і Микитишин, і Соса. Особливо, що стосується оборонної роботи Кривбаса. Ось це те, що неодноразово бачили. Удар за меж штрафного майданчика відбиває перед собою зараз м'яч Волинець. І фантастична робота, але з офсайду. Ну і так, у момент удару дійсно в офсайді перебував шістдесят четвертий номер. Момент удару Рафаеля Бандейри. Перед собою Волинець відбиває, ну а сам вісімнадцятирічний хлопчина Ярослав Шевченко тут був в офсайді. Ну, здається, ніяких рикошетів там не було. Бені Макуана з'явиться на футбольному полі. Десятий номер Полісся. Під його ногою м'яч ковзнув Мельниченко.
Непогано захищає м'яч корпусом Гуцуляк, те, що він вміє робити. Звісно, його розташування в цій позиції. Удар Макона! А ось і Бені. Тут в офсайді перебував він у момент передачі Лєднєва. Здалося, Маханьков зіграв у м'яч, але ні. Звернув на себе увагу. Низом передача, не подача, не найочікуваніше рішення. І зараз подав Тейлор. Матіч опускає м'яч, удар, Гуцуляк! один один. Полісся зрівнює рахунок. Ну, десь підсумовує цей активний період для Житомира у цьому матчі. Лукас Тейлор, його подача. Відбилися, здавалося, ну тут спочатку сам Гуцуляк м'яч проштовхнув, обігрався, вийшло так із Матічем. Ну і давайте подивимося, Матіч що, виходить, асисти свого рахунку записує. Ну і так, так віддати ініціативу з перших хвилин другого тайму і почекати свого шансу у контргрі. А ось і цей шанс! Микитишин! Микитишин, чи буде удар по воротах? Затягнув із ударом зараз Артур Микитишин. Давайте дивитися, що тут відбулося. Вигране єдиноборство Соса. Класичний Соса виграє цю боротьбу. Обіграв Волинця і зупинився Кузик. Ну і далі доволі просте рішення. І тут як же помиляється. Зараз, віддаючи передачу назад, Крушинський запресингував Понедільника. І тут всі футболісти, вся лава запасних житомирської команди вимагали зафіксувати фол. А у нас атака тим часом Кривбаса. І це буде цікаво, тому що той момент із тим потенційним фолом зараз немає в цьому жодних сумнівів, буде вивчати ВАР. Давайте з цього ракурсу він найбільш інформативним буде. Ну, а потім забитий м'яч. М-м- Давайте дивитися, як тут все відбувалося. І проходить ця передача, вигулькує з-за спини Смолякова тут твердохліб, ну і забиває м'яч у ворота Євгена Волинця. Це певний простір має дати теоретично Олексію Гуцуляку. Втрата Смолякова, сам упав. Ми почули, здається, це навіть від головного арбітра. Так, тут Афанасьєв одразу ці пристрасті намагається погасити. А що зробив Смоляков? Його тут е, всі без винятку, здається, футболісти заспокоюють. Заспокоюють Рафаеля Бандеру. Ми теж вже, в принципі, зважаючи, що Бандера в нашому чемпіонаті грає другий сезон, так, якщо я правильно пригадую, то знаємо. Хлопчина пристрасний. Так, Афанасьєв всіх просить заспокоїтися і розійтися. Там на варі так само працюють люди, вони в разі чого подивляться, якщо там щось, що має стати предметом активації ВАР-протоколу, але ні. Жовті картки – це поза відповідальністю ВАР. Тут розібрався сам Олександр Афанасьєв.
Іде подача, удар! Твердохліб, це хет-трик, це фантастика! Він не просто розквітнув. Він оформлює хет-трик. Шостий м'яч. Дійсно. Єгор Твердохліб неймовірно вдалий матч для нього. Ну і тут відчуття моменту. Дотик працює, пробиває, влучає у Волинця, але тут, в принципі, зважаючи на силу удару, жодного шансу. Ну і від Соуза Пайшао, так, м'яч у цій ситуації відскочив до Твердохліба, який в ідеальній точці для завершення цієї атаки опиняється. Давайте коротко про тур прийдешній проговоримо. Про тур під номером шістнадцять. Кривбас із Чорноморцем зіграє на виїзді, а Полісся прийматиме Рух. Ну і на цьому все. Можна говорити про те, що Юрій Вернидуб бере реванш за виліт із національного кубка. Зараз подякував він Імаду Ашуру. Ну і герой цього матчу Єгор Твердохліб, щойно був на наших екранах, оформив Єгор Твердохліб хет-трик. І, безсумнівно, зараз має забирати цього м'яча до себе додому для того, аби увіковічнити разом із цим м'ячем ось цей момент. Перший хет-трик в У П Л для Єгора Твердохліба, так, якщо нічого я не плутаю. Ну, я думаю, цю інформацію точно після матчу докладніше.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.